Ну що, друзі, схоже, схоже, Трамп змінює свою стратегію чи позицію. Його журналісти запитали, а чи буде Сполучені Штати будуть допомагати Україні чи ні? Ну, для тих, хто не хоче далі дивитися, я відповім коротко. Трамп відповідає так, США будуть допомагати Україні. А також він навіть наголошує на тому, що можуть і передати ще й ракети для П П О, і не тільки. Далі про це докладно поговоримо. А водночас в Росії були атаковані важливі оборонні об'єкти. Під Владивостоком вибухнув газогін, країни ОПЕК погодили збільшення видобутку нафти, що обвалить ціну на нафту, що вдарить по Російській Федерації. А тим часом Росія збільшує присутність своє у Вірменії військове, а також залучає нову країну до війни проти України. Друзі, я вас вітаю, до вашої уваги топ п'ять головних новин на сьогоднішній момент, ну, які показують а, картину, яка відбувається зараз в Україні та в світі. Отже, чи буде США допомагати Україні? Головна інтрига останніх днів, що тримала в напрузі весь світ, нарешті отримала чітку відповідь. Після вчорашньої холодної розмови з Путіним, де Трамп висловив своє розчарування, сьогодні Трамп назвав переговори з Зеленським дуже стратегічною розмовою і запевнив журналістів, що США допомагали Україні і будуть продовжувати допомагати Україні. Щодо постачання, наприклад, ракет до Петріот, Трамп сказав: вони потрібні Україні для оборони, і я не хочу бачити, як вбивають людей. І це, друзі, ключові слова, що дають просто сильну надію на розблокування допомоги Україні. Американський лідер знову наголосив на складності врегулювання війни, повторивши своє розчарування Путіним, який, на його думку, хоче йти до кінця і просто продовжувати вбивати людей. Найголовніше, друзі, ми отримали потужний сигнал про можливе відновлення та навіть посилення військової допомоги Україні, особливо в сфері П П О. Тиск на Трампа з боку його ж соратників та реальність російської агресії, схоже, дають свої плоди, змушуючи його визнати необхідність підтримувати нарешті Україну. На додаток до позитивних заяв Трампа є ще один важливий дзвіночок. Трампа закликають озброїти Київ після жорстких обстрілів Російської Федерації. І що цікаво, закликає Трампа зробити його улюблена редакція The New York Post.
Улюблена газета New York Post Дональда Трампа, яка послідовно його підтримує, опублікувала звернення до президента США із закликом відновити постачання всієї військової допомоги Україні. Видання звернуло увагу на те, що після заклику Трампа до Путіна припинити агресію, той здійснив найбільший обстріл Києва з початку повномасштабного вторгнення. Журналісти прямо заявляють, що переконання, нібито допомога Україні шкодить США, є повністю далеким від істини, адже такі дії США покажуть ще й Китаю, що наші союзники не стійкі, а терпіння коротке. Хазяїн Кремля розуміє тільки силу і продовжуватиме ображати і ігнорувати вас, якщо Сполучені Штати не зобов'яжуться захищати Київ. Так написала газета The New York Post, додавши, що падіння України дестабілізує світ, послабить Америку і негативно позначиться на вашому президентстві. Друзі, ви відчуваєте, що відбувається? Цей редакційний матеріал дуже потужний сигнал для Трампа. Якщо навіть його улюблена газета визнає необхідність озброювати Україну, це свідчить про зміну настроїв і розуміння реальної загрози, що виходить від Росії. І, звісно, ми не лише чекаємо допомоги, а й активно працюємо на території ворога. Атакований дуже важливий об'єкт В П К в Росії. Наші сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал Р Ф. Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив успішне враження підприємства «Прогрес» в Чебоксарах, Чуваська Республіка. Це важливий об'єкт воєнно-промислового комплексу, який виготовляє адаптивні антенні решітки «Комета». А вони, друзі, використовуються у дронах «Шахед», ракетах «Іскандер», уніфікованих модулях для керованих авіабомб, тобто кабах, та іншому високоточному озброєнні, який ворог регулярно обстрілює Україну, зокрема цивільну інфраструктуру. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі, результат уточнюється, заявили в Генштабі. Це ще не все. Біля російського Владивостока вибухнув важливий магістральний газогін. І ви мені скажете, ну і що? Але, за даними наших джерел у ГУР, він забезпечує газопостачання низки військових об'єктів Збройних сил Російської Федерації, розташованих уздовж узбережжя Японського моря. Ця ділянка газогону була здана в експлуатацію лише в березні двадцять п'ятого року, ну і там попрацювала декілька місяців і вибухнула. Чи з допомогою, чи без, неважливо, важливий факт. Більше того, також знищен водогін, що забезпечував питною водою військові гарнізони. Після вибухів сталася масштабна пожежа, а російські спецслужби навіть вимкнули мобільний інтернет та зв'язок в районі бухти Лазурна, щоб приховати інформацію від місцевого населення.
Це важливий інцидент, який під, підриває енергетичну та й водну безпеку російських військових об'єктів у далекосхідному регіоні. А це, друзі, показує вразливість російської інфраструктури навіть далеко від фронту. А тепер до новин, які можуть вдарити по фінансах агресора. Ахілесовою п'ятою Росії є її енергоносії. Країни ОПЕК вирішили вдарити по нафті та обвалити ринок нафти. А це, в свою чергу, зменшить е, доходи Російської Федерації. Якщо, якщо, наприклад, ціна впаде до сорока доларів, це буде просто критичним, критичною позначкою для Російської Федерації. Тож, що сталося? Вісім країн-учасниць угоди ОПЕК плюс вирішили прискорити збільшення видобутку нафти в серпні на п'ятсот сорок вісім тисяч барелів за добу. Звичайно, це знизить ціну на російську нафту, ну взагалі на нафту. А наступна зустріч учасників ОПЕК відбудеться третього серпня, щоб визначити з рівнем видобутку у вересні. Можливо, його знову збільшать. Тож, якщо ці плани ОПЕК плюс втіляться в життя, це буде серйозний удар по нафтових доходах Росії, які є основним джерелом фінансування агресії. Це мінус у військовий бюджет, що для нас є найголовнішою метою. Напевно, в Росії думають, що вирулять і з цієї ситуації, але світ швидко змінюється, і якщо не бути в тренді, то можна опинитися за бортом. Як вам наступна новина, друзі? За даними української розвідки, Москва розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин з Азербайджаном. Кремль пришвидшив комплектування своєї військової бази в Гюмрі, Вірменія, щоб посилити військово-політичний тиск на країни Південного Кавказу. Серед особливого складу, що поповнює базу, наприклад, є російські солдати, які проходять службу в Ростовській, Волгоградських областях і навіть з окупованого Криму. Це викликає занепокоєння, адже розширення військової присутності Р Ф у регіоні може ще більше дестабілізувати ситуацію. Але, друзі, насамперед це свідчить про те, що Росія продовжує використовувати конфлікти та напруженість в різних регіонах для саме е, зміцнення свого впливу та розширення агресивних амбіцій. Також Росія намагається втягнути у війну з Україною Лаос. За даними розвідки, Лаос вже готовий відправляти до Росії військових саперів для начебто розмінування Курщини. Ну, крім того, у Лаосі проводять безкоштовну реабілітацію окупантів, прикриваючись гуманітарними цілями. Р Ф розміщує на своїй території війська так званих дружніх країн, поки весь світ спостерігає, зазначає розвідка. Це черговий доказ відчайдушних спроб Кремля знайти гарматне м'ясо та легітимізувати свою агресію, залучаючи до неї навіть такі найвіддаленіші е, країни.
Ну і, друзі, наостанок хочу розповісти про важливу інформацію. Вночі Російська Федерація атакувала Харківщину безпілотниками з осколковими елементами, які можуть лежати до двадцяти годин перед тим, як вибухнути. Тобто осколкові елементи безпілотника можуть вибухнути, друзі, через двадцять годин. Ця, це нова така підла тактика ворога, спрямована на максимальне ураження саме мирного населення та рятувальників. Якщо ви виявили такий об'єкт, запам'ятайте, головне, не торкайтеся, не наближайтеся, відійдіть на безпечну відстань та негайно проінформуйте про це. Будьте максимально обережні та розкажіть про це своїм близьким. Тож, друзі, сьогоднішній день приніс нам дуже різноманітні, але водночас критично важливі новини. Від обережного оптимізму щодо американської допомоги, підтвердженої Трампом, до потужних ударів наших сил оборони по об'єктах агресора в Росії. Ми також бачимо, як економічні процеси можуть зіграти проти Кремля, що не може нас не тішити. Тож слідкуємо далі за подіями. До речі, підпишіться на канал, щоб їх не пропускати. Дякую, до зустрічі.